Здороу, Гайз! Минулого тижня у Литві проходив чемпіонат світу із класичного пауерліфтингу ipf, де наш атлет Анатолій Новописьменний встановив два світових рекорди у просто таки епічній зарубі із американцем Ештоном Роуска. Обидва атлети виступають у 105-й ваговій категорії і по черзі перебивали там світовий рекорд у присяді. Анатолій уже у своїй другій спробі замовив вагу на пів кіло більшу від чинного рекорду і успішно та впевнено з нею справився.
Oh my word.
Одразу за цим Роуска присідає 365,5 кг, використавши при цьому свою фінальну третю спробу.
Yep. Oh, and Ashton.
А от у Новописемного залишилася не тільки остання спроба, а ще й хороший запас сил для того, щоб присісти 370,5 і таким чином оновити старий рекорд на цілих 7 кг. У жимі лежачи, українець переміг ще більш впевнено, відірвавшись від Ештона на цілих 20 кг. 230 у Новописьменного проти 210 у Роуска. Але уже на тязі американець зміг не тільки відіграти в українця втрачені кілограми, а й навіть вирвати практично із рук золоту медаль за сумою триборства. Ештон Роуска дуже впевнено і з запасом потягнув 365 кг, в той час як Анатолій зупинився на 340 кг. В сумі атлети зібрали по 940,5 кг, але через те, що американець навіть не на 2 кг легший за українця, золото змагань відійшло саме Ештону. Полтавчанин Новописьменний в результаті другий, але із світовим рекордом і з виграною путівкою на всесвітні ігри 25-го року. З чим, в принципі, можемо і привітати нашого атлета. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Скоро почуємось.